І як бути, як йти додому, не подивитися на квіточки. Бур'яни, бур'яни — це таке, щоб не подивитися, не помилуватися і не сказати їм пару слів, що я вас люблю. Здоровенькі були мої дорогі підписники, друзі. Я вас вітаю разом з моїми квіточками. Новий гладіолус розцвів. Вони так в різних місцях цвітуть, не так, щоб стіною всі зацвіли. Один цвіте, другий перецвітає, вже палиця йому не потрібна для підпори. Ці ще цвітуть, ці цвітуть, а оцей розкішний такий, як кажуть, калірований, великий такий масивний красунчик, дуже гарний. До дзвіночків навідаємось. Я їх вирішила їм обірвати одного разу оці сухі. Пуп'яночки вже були зовсім сухі. Я думаю, я буду обрізати. А звідти молочко, так, сік такий, вони живі. Мені так стало жалко. Я вже додому приїхала, і мені от перед очима той сік, те молочко, яке виходить з рослинки. Мені так шкода було, я в них просила, ну так смішна я така. Кажу, Боже, простіть мене, мої квіточки, наш, я тепер не буду зривати, хай собі будуть сухенькі, пересохнуть і відпадуть самі. Вон біла лілія хоче розцвітати, а рожева далі цвітує, квітує. От такі вони, мої красунечки. Мальва оця дрібненька така, делікатна. Вона має кілька своїх таких стебел, чи як то сказати. І вони всі хилилися на стежечку. І на оцей гладіолус, який дивно, якби хтось сказав, що з зернятки маленької буде великий, розкішний, рости, буде цвісти, я б не повірила. А так біля стежки всі малесенькі, з дрібненьких зерняток ростуть, а оцей один самий кращий, самий великий. Добре, бажаю всім хорошого вечора. Не забувайте приходити до мене в гості. Додому теж можна, хто хоче, в садочок. Додому то там вдома таке, а в садочку свіже повітря, краса не описана, ніким не описана. Всього.